З першого квітня аптеки та медичні заклади відпускатимуть рецептурні ліки за електронним рецептом. Це стосується препаратів, які пацієнт купує за власні кошти.
Це робиться задля того, для того, щоб упорядочити контроль за відпуском лікарських засобів у нас в Україні і е, мінімізувати ті ризики, які є для наших українців, наших співгромадян, е, які використовують вони в разі, в разі самолікування.
Фармацевти знають, як працювати з електронним рецептом. У Решетилівці є вісім аптек, де ним можна скористатися.
Наша аптека відпускає ліки за електронними рецептами. Ми вже відпускаємо декілька років їх і, в принципі, ми готові до нововведень, які чекають з першого квітня нас. Звертається досить багато людей. Відпускаємо як і за програмою «Доступні ліки», так і інсуліни.
Жителька Решетилівки Людмила Петченко зверталася до сімейного лікаря. Після огляду жінка отримала електронний рецепт.
Мені доводилося купувати ліки за електронним рецептом. Звернулася до лікаря, виписали мені ліки через комп'ютер. На телефон прийшов код, і я без проблем купила ліки.
Отримати є-рецепт можна після огляду у лікаря. Навіть якщо у вас не підписана декларація, ви можете звернутися до будь-якого спеціаліста у лікарні. На антибіотики видається інформаційна довідка з призначенням. На препарати, що входять до програми «Доступні ліки», надходить ес ем ес з кодом.
Будь-який лікар по результатах огляду і обстежень пацієнта, якщо він бачить потребу в призначенні препарату, який входить в перелік рецептурних препаратів, може створити електронний рецепт. Пацієнту буде надано інформаційна довідка про виписаний є рецепт, з якою він може звернутися в аптеку і отримати той лікарський засіб, який було виписано.
У Решетилівці Центр первинної медико-санітарної допомоги за такою системою працює з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Тому для наших лікарів це не новина. Ми працюємо з електронним рецептом, наші аптечні заклади готові співпрацювати із нами. У нас проблем по виписці електронних рецептів на сьогоднішній день немає.
Паперові рецепти видаватимуть лише у випадку технічних збоїв. Крім ліків, які будуть затверджені у переліку рецептурних препаратів, деякі все ж відпускатимуть без рецепта. Зокрема, йдеться про ліки проти болю голови, лікування горла, нежиті, вітамінів тощо.